Слава Господу, брати і сестри. Знаєте, я так слухаю те, що Господь Духом Святим говорить через уста братів, і бачу, що якось Господь нас веде до того, щоб ми більше були крепкими, укріплялися, більше мали надію на Господа нашого Ісуса Христа. І я скажу, і також я вдома відмітив місця і Слова Боже, які буду читати, от вони також нас, ну, як би сказати, ну, мене вони також отрезвляють, ви знаєте. От. І, ну, перед тим, як я буду читати, я хочу спитати, ніхто там вірш не хоче розказувати, щоб по времени можна було сориентироваться, а?
Мне свидетельство, понимаешь, мене прямо распирає, не могу это.
Свидетельство?
Да, мені буквально несколько минут для утверждения, можно я расскажу?
Свидетельство скажет. Хорошо. Ну, потом, да-да.
Да, потом расскажешь.
Хорошо, да. Щоб я знав, знаєте, я буду говорити, в мене, ну, так якби багато, от, но я буду дивитися на часи, і коли підійде время там уже молитися за нужди, щоб Свята розказала свидетельство, я скажу амінь, от, і якби так, ну, підведу до <laughs> завершення. Да? Але що я хочу сказати, от брат Віктор упомянув брата Колю Якшина. Ви знаєте, цей брат для мене, він дуже зіграв велику, можна сказати, роль. Чого? Тому що коли я покаявся, і він от постійно молився, знаєте, і коли його жінка покаялася, це, ну, він молив, ну, 40 років пройшло якраз, як його жінка покаялася. А я тільки покаявся, знаєте, а моя жінка не покаялася. От. І я так з нею там розмовляв, там, ну, <laughs> допустим, там, як міг, її приглашав в церкву. Вона приводила Сашу з Настю в воскресну школу, бо я їй такі условия поставив, сказав, кажу, щоб діти були в воскресній школі, говорю, ти можеш, говорю, цих 2 часа піти на базар ходити, или там, ну це в підвальчик ще було, или сидіти на скамеєчці, кажу, там, ну, на вулиці, от, или, говорю, можеш сісти там ззаді в залі, кажу, і сидіти там, говорю, там нічого тебе не з'їдять, і, ну, плохе нічого ти не почуєш. Да? От. Я їй так говорив, але от говорю, ну ти покаялася б, а вона, ну от ні, і все, знаєте, і я так молився перед Богом, я казав: Господі, я не хочу ждати, як брат Коля Якшин, 40 років. Говорю, я хочу, щоб моя жінка покаялася. Ви знаєте, пройшов год, і вона через год покаялася. Слава Господу, слава Господу. І коли мене питали так мої друзі в городі, яких я там зустрічав, і коли вони узнавали, що я покаявся, прийняв Господа Ісуса Христа своїм лічним Господом і Спасителем, а вони знали мене, і я знав їх, да, і вони мене такі кажуть, жінка затягнула. Кажу, ні, я сам пішов. От. А потім виходить, що я жінку затягнув, ви знаєте, ну теща казала, Тобі треба було туди йти, ну, каже, зачем ти, каже, мою дочку туди затягнув, ви знаєте. От. Але зараз у тьощі теж помінялися взгляди і ці всі бачення. Да? От. І це, я вам скажу, не ми, а Дух Святий, Він робить свою роботу. Слава Господу. От. А ми йому довіряємося, да? Ми його просимо і ми віримо, що Він чує тих, хто просять у нього, да? І просящим він що робить? Він воздає. От я хочу прочитати перше місце із Слова Божого, це «Хто хоче йти за мною». Да? Це Євангеліє від Марка, 8 розділ з 34 вірша. Тут написані такі слова. «І, покликавши народ з учнями своїми, він сказав їм: хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме свій хрест і йде за мною. Тому що хто захоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради мене та Євангеліє, той спасе її». Знаєте, да? Як там арифметика, там, от, забув, як там такі приклади називаються. Ну, два з одної і посередині рівняння, да? От. І тут от іменно, якщо ти хочеш спасти, то ти погубиш. А якщо погубиш душу свою, тільки вже за кого? Заради, каже, мене, то ти, каже, її спасеш. Да? От. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, а душі своїй нашкодує? Або що дасть людина в обмін за душу свою? Тому, хто посоромиться мене і моїх слів у цьому перелюбному і грішному роді, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого із святими ангелами. От. Іменно якраз тут от Ісус Христос, Він відкриває, Він говорить, хто хоче йти за мною, да, хто хоче йти за мною. І на цьому путі можуть бути такі труднощі, да, що, може, прийдеться тобі і, ну, як би сказати, і пострадати, да, і, може, і душу свою віддати. Да. То якщо ти на цьому путі захочеш зберегти свою душу, то, каже, ти її погубиш. А якщо, каже, ти погубиш свою душу заради мене, да, то, каже, ти її спасеш. Тут уже говориться спочатку про земне, да, а потім говориться про небесне. То виходить, що ті, хто, допустим, отрікуться, ті, хто ну, каже, від моїх слів, да, от, то іменно тут на землі, ну, як би сказати, жить будуть. Але коли життя прерветься тут на землі, То для них не буде права війти в той небесний Єрусалим. Знаєте, вони там підуть на суд, на суду будуть осуджені. Як хто судить, я не буду, я не знаю. Хоча і церква написано, що вона буде, да, судить там з Ісусом Христом. Ну, це буде потім. Час це від нас воно закрите. Але каже, якщо, каже, ти душу свою погубиш тут на землі заради мене, да, заради моїх слів, то, каже, ти її спасеш. Чого? Тому що, ну, я скажу, на землі тут все одно життя, воно в рамках. Да? От є А, точка А і є точка Б. І ота точка Б для багатьох вона неізбіжна. Да? Для когось точки Б, ну, не буде. Понимаєте, чого? Тому що Слово Боже каже, що каже, при гласі труби і голосі архангела, каже, ну, мертві воскреснуть прежде, а потім каже, ми, які останемося живими, і змінимося. Понимаєте, то значить і змінимося, і будуть ті, що мертві воскреснуть, от, і ті, що живі, і зміняться, вони будуть підняті туди на облака, на зустріч з Господом Ісусом Христом, і вже там вічно з Ним будуть. Да? От. То от іменно якраз нам надо от іменно якраз підійти так до цього вопроса, щоб дійсно, щоб, каже, як Ісус Христос говорить, ну, Слово Його, да, каже, що хто, каже, відрічеться від мене, да, відрічеться від мене, то, каже, і я, каже, відрікусь від таких перед Отцом моїм Небесним. Да? От. Але якщо ми, допустимо, ну, як от, да, ми можемо, да, проявляти якісь там слабості, або ще що бачить, це все бачить Бог, це все бачить Бог. І Він дійсно сверхсили не дає. От. І далі, якби я так стараюся сокращати, і далі ми відкриємо це послання до філіппійців. Сейчас. У нас закладки є. Послання до філіппійців, це 3 розділ, 18 і 21 вірш. Тут написані так, третій розділ з 18 вірша. «Бо багато хто, про кого я часто вам розповідав, і тепер же зі слізьми говорю, поводяться, як вороги Христа Христового. Кінець їх загибель, їхній Бог утроба, і слава у них у їхньому безчесті. Вони помишляють про земне». Зрозуміло, да, чи ні? Це ті, хто, там я прочитав, ті, хто захочуть душу свою зберегти, то, каже, вони її погублять. І тут от іменно апостол Павел, він каже, що багато є таких, про кого я говорив, і зараз, каже, я з слізьми говорю, що є такі люди, да, от, які, ну, поступають як вороги Христа Христового. Знаєте, значить, іменно якщо, ну, Хрест Христов, да, ну, бачите, <laughs> время мало, хотів там ще таке свідетельство одне розказати. А може я розкажу, у нас ще час впереді є, да, не сьогодні, то завтра, от, і ми можемо ще так поспілкуватися. Да? От, вороги Хреста Христового. Ви знаєте, ну, як один брат, так, ну, було задане таке питання, каже, а що це за хрест Христов, що можуть деякі поступати як вороги? Ну, ворог це хто? Це той, хто противиться. Да? От. То от іменно, ну, багато таких свідчень було. Ну, якщо зараз, ви знаєте, зараз у нас, я вам скажу, в Україні, навірно, саме більше свободи для проповіді Євангелії, от, для християн, да, нас там не слідкують за нами, нас не розганяють, нас не штрафують. Да, от, і, ну, чим, ну, в других странах, я там не знаю, там, як в Європі, там, як в Америці, ну, є якісь там обмеження, якісь там ограничення, там в других странах, ну, подібне. Да? От. Але якщо ми візьмемо той період, коли наших братів там штрафували і, каже, як, ну, там 4 рази на неділю штрафували і виписували по 50 рублів штрафу за і одного й того ж, а зарплати було там щось, ну, скільки там, 100, може там 80 гривень, ой, рублей, тому що браття наші, вони не могли працювати там на яких таких, ну, должностях там чи ще, а десь там кочегарами там чи ще, да? І получалося, що треба було віддавати. Да? І тут би стояв би вибор, наприклад, чи йти опять в зібрання і знову получати штрафи, бо вже на 2 місяці зарплати немає, і жінку з дітьми кормить, да? Чи це саме, чи може я не піду в зібрання, щоб мене не оштрафували. Але вони, ви знаєте, але вони йшли. Вони йшли. І якось, ну, от, ви знаєте, там, ну, ці всі питання, вони устраялися. То вони що? Вони приймали оте, приймали, ну, да, що і не ставали якби ворогами Хреста Христова, вони приймали, вони йшли в зібрання, от, і може там їх, ну, я не знаю, там штрафували чи як, я не знаю. Да? От. І я що хотів так розказати, ну, там далі про земне. А наше, дивіться, а ті, хто можуть потеряти душу свою тут на землі, да, але, каже, вони збережуть її, да, то тут далі написано, а наше громадянство на небесах, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перетворить тіло приниження нашого. От. Так, що воно стане подібним до тіла слави Його, за дією сили Його і підкорить йому усе. Знаєте, от. То от іменно тут, от, ну, за крест, я коли покаявся, наверное, я вже ці більше там в мене ще є, ну, 2 місяці читати, ну, наверное, я їх не буду читати. От, коли я покаявся і Ну, розказували там свідчення такі. Я не знаю, наскільки там, чи це було, <laughs> ну, як би сказати, ну, правда, чи може якби, ну, вимисел такий, ну, що там один брат, він так до Господа і каже: "Господі, ну, у мене самий тяжкий хрест. От. У мене самий тяжкий хрест". І там перечисляв, що там, знаєте, там, ну, ви знаєте, я вам скажу, що жінка і діти – це не хрест. Знаєте, да? Жінка і діти – це не хрест. Чого? Тому що жінка і чоловік – це двоє одна плоть. Це одна плоть, це не хрест. А діти – це вже плод. Понімаєте? О, це, да, як нагорода, це не хрест, понімаєте, да? І він там, ну, а іменно якісь там трудності були від того, він так, і каже, там в видінні, чи як, він представ там перед Господом, і Господь каже: "Ну, хорошо, каже, бери другий хрест". І там стояли так хрести. Я не знаю, чи вони такі, як на кладбищах, там, чи як в другой, о, да. От, і він каже, так, пішов, один підняв тяжолий, другий підняв тяжолий, так пройшов, каже: "Слушай, каже, а оцей, ну, каже, попробуй цей". Він підійшов, він такий легенький, він каже: "Та оцей я понесу, так це ж, каже, твій був, понімаєте? От. <laughs> Твій був. І ви знаєте, я хочу таке розказати там свідчення, ну, як би сказати, про одну таку сім'ю. Чоловік з жінкою, вони жили і невіруючі були. І так, ну, чоловік вів такий по відношенню до жінки, знаєте, ну, такий, ну, трохи якби аморальний такий образ житті. От, міг там по кілька днів там дома не являтися, не то що днів, а й ночами. От, жінка там з дітьми, вона там переносила трудності, от, плакала в слізах, постійно була. І підходить так, що цьому чоловікові там хтось засвідчив, десь його пригласили, він попав в собрання, в церкву, і він покаявся. Знаєте, покаявся. І невдовзі покаялася жінка. І вони вже християнська така сім'я, вони живуть, все так хорошо у них складається, там, ну, бувають всякі, ну, трудності, бувають різні там проблеми, вони це все рішають. От, якби ця жінка так, вона преобразилася вже, вона такі, ну, якби, ну, і вид лица в неї. От, і пройшли там уже года, пройшли года, так, от, і одна із, ну, там, знайомих цієї жінки, і вона каже: "Слушай, каже, як я тобі, каже, завідую, яка ти щаслива, який у тебе хороший чоловік", ви знаєте. От, значить, у неї там щось, якісь проблеми були теж, наверно, з чоловіком там, чи ще щось, да? І вона так дивилася, що це саме, да? І ця ж жінка каже: "Я нічого їй не сказала, от, тільки, каже, я сказала, каже, молися, каже, за ті свої проблеми, Бог тебе чує і він тобі відповість". І потім вона, каже, приходить домой і розказує це чоловікові, от, що там так і так, це, каже, бесіда була. І тут вони почали споминати, і вона каже: "Слушай, каже, Вона ж, каже, знає нас, які ми зараз. А ті, якими ми були там год 20 назад чи скільки, вона ж, каже, не знає, тому що ми, каже, знакомі не були. І ця жінка каже, ти помниш, каже, коли ми жили в мірі, ми не були невіруючі. І каже, коли тебе, каже, бувало, що там, ну, там чи дні, чи дві ночі, там, ну, суток не було вдома, де ти там був, де ти там ходив, там, чи це, да, от. А я ж, каже, ікон, каже, в нас не було, от. І каже, діти, я, каже, дітей влажувала спать, і каже, падала, каже, на оцей диван. І просто, каже, плакала, бо не було кому поплакатися, там родичі далеко, тьощі там, чи свекрух там, чи цих нікого тут не було, вони там типа самі, да. І каже, я просто, каже, плакала, каже, і просто говорила: Боже, якщо ти є, збережи нашу сім'ю. І каже, коли, каже, я покаялася, і коли, каже, я поняла, що таке молитва і як молитися до Бога, то, каже, я вспомнила, що тоді, коли, каже, я оставалась одна вдома, я даже й поняття не мала, що я, каже, молилася до Бога і просила, щоб Бог сохранив сім'ю. І вона каже, яка я благодарна Богу, тому що, каже, Бог не тільки сім'ю сохранив, а він ще, каже, й благословив. І каже, у нас отака хороша, прекрасна сім'я, що навіть ті, хто со сторони дивляться, каже, на нас, вони можуть нам позавідувати. Знаєте, вони преклонили коліна і воздали славу Господу, подяку велику нашому Спасителю Ісусу Христу. То от дійсно, дійсно, ви знаєте, ми можемо думати, да, що оці хрести, вони в нас самі тяжолі. Ну, ви знаєте, є люди, у яких набагато, набагато тяжчі хрести. От. Для мене, ви знаєте, ну, я коли сказав, от брат Володя Шевченко, потім Свєта Присяжнюк, от, це були, ну, дійсно, ну, я вам сказати, ну, герої віри. Ви знаєте, я, ну, що з Володією я був знайомий, ми перший раз пішли за нього молитися, коли його з больниці забрали, тільки він поламався. От, це я не пам'ятаю, який год був, це, ну, дуже, я вже був на артилерістові, прийшов Вася Куцаєв, прийшов Андрій Куцаєв в собрання, а потім каже, брат, а пішли, каже, помолимося, тут, каже, є один брат, він ходив в Ковчег Спасіння, від нього там, як сказати, ну, церков не то, що відказалась, ну, якось там такі це.
І ми як зайшли, ну я ж думав, ну як помолитися, заходжу, а лежить, ну, тіло, яке недвіжиме, тільки там трохи там, ну, рука одна, там щось чуть-чуть, так це саме, ви знаєте, ми так помолилися. Потім на протязі так от певного періоду часу, ну скільки він був живий, да, я бачив, як Господь його міняв, тому що я знав Володю того, який був в началі, там, ну якби, да, а потім дійсно, коли Володя вже почав трудитися для Господа, коли він в такому состоянні, ви знаєте, ну, він проповідував по Росії, в той коляскі, не в сидячій, а в лежачій, отак от, знаєте, от, да. Він проповідував в Прибалтиці, він проповідував в Германії, він проповідував практично його по всій території України, його знають. Знаєте, і приходилось так, там приїжджали скільки гостей, ми там зустрічалися. Ну, Володя, як би сказати, він такий, ну, можна сказати, став ізвісний, да, ізвісний через те, що він дійсно остався вірний для Господа, от, і іменно сохранив, і, ну, як сказати, через нього дуже багато увірували. Сьогодні в мене є там один товариш, мій друг, от, ви знаєте, теж така історія була, ще в мене чуть-чуть є времени, зараз я, от, це дуже мій хороший був товариш по миру, який, можна сказати, ми осталися друзями. І він там в наркоманію вдарився. І я просив, кажу: "Господі, ну спаси його, останови". І він попадає, отсидів він там десь, не знаю, чи 3, чи 4, чи 5 год в тюрмі, і його відпускають. Він сам з Пантаївки, ви знаєте, і коли... Ой, може, я це не буду <laughs> говорити, бо він може дивитися. <laughs> Коли в Пантаївці було зібрання, і я там просто, ну, був там в зібранні на Пантаївці, і говорю: "Брати, сестри, говорю, у мене є тут друг, кажу, помоліться, щоб Бог його спас. Це ваш, кажу, Пантаївський". І там ми помолилися. І пройшло деякий час, я точно зараз не пам'ятаю, ну не дуже довго, там місяць чи полтора, і він поламав позвоночник. І він зараз теж в інвалідній коляскі. Но, звісно, якщо <laughs> буде дивитися, не знаю, може буде. От. Ну, він сказав, каже, він потім, він не знає цього, що я просив за нього, да, ну, а так от вийшло. Він каже: "Віталь, якщо б, каже, я не поламався, я б ніколи, каже, до Бога не прийшов би. А так, каже, як я поламався, говорить, я приобрел Бога, приобрел Спасителя". Він ніде, він не член церкви. Ну, ви знаєте, коли ми з ним так спілкуємося, зараз він в Германії. І він недавно мені присилає, каже, ну, там сообщення, каже: "Слушай, каже, в тебе там є відео з Володією Шевченком?" Та кажу: "Должні бути, я там, ну, в комп'ютері понаходив". От, каже, прийшли мені.
Вони там в Германії зібрані всі такі, як він. Інваліди, оці, що з поломаними там позвоночниками, там, колясочники, це все. Каже, я їм питаюсь донести, каже, але в мене не виходить, каже. Ну, каже, якщо, каже, вони послухають Володю, каже, <laughs> то воно, каже, їх коснеться. Ви знаєте, я позбирав ті відео, там, в этот, ну, короче, переслав йому туди, ну, через інтернет, це все. От, і там він в Германії, він там євангелізує там тих інвалідів і тому подібне. Ви знаєте, то, і що я хочу сказати, ну, вже як Свєта Присяжнюк, да, ви знаєте, це я приходив, ми приходили до неї, тому що Свєта моя який певний час доглядувала за нею. От, і коли ми приходили до неї, і коли я їй задавав питання, вона була скручена, ви знаєте, як там Женя Поліщук там тільки декілька років, а Свєта 14 років. Ви знаєте, в неї ноги були скручені, коліна от були аж туди в груди, от, давили. І вона отак от пролежала. І коли я казав, кажу: "Свєта, як твоє здоров'я?" Вона каже: "Слава Богу. Слава Богу, каже, я, каже, розумію, що є люди, яким ще хуже". Я думаю, ну я й не кажу, думаю, ну куди хуже, як дивишся на тебе, ви знаєте, і вона отак от. І от до останнього вона, коли приходили до неї, коли з нею молитися, ми молилися, там, приносили їй трапезу, вона приймала тіло, пила кров Господа Ісуса Христа. І коли так питали: "Свєта, ну може щось там це саме?" "Та ні, нічого, слава Богу, у мене все є". Ви знаєте, то дійсно, коли я отак от казав, я для себе казав, коли у мене підходило якесь таке, там, ну, як сказати, ослаблення, якесь, може, там невір'я підступало, чи ще що-небудь, от я старався посітити или Володю Шевченка, или Свету, і просто посидіти, знаєте, просто задати пару таких вопросів, да, і почути, і потім сказати: "Господі, я каюсь перед Тобою, того, що я можу ходити. Я не скручений, я не лежу в той постелі." От, і допускаю таку оту, ну, як сказати, ну, такі униння, там, да, розочарування чи ще щось, да, а приходиш до них, а від них ти повинен це чути, а наоборот від них іде якесь ободрення отаке, ішло, ви знаєте, вони вже в вічності. Вони, я впевнений, що вони з Господом Ісусом Христом. От, і за все ми вдячні Богу. Але ми поки тут на землі, і нам потрібно дійсно до кінця сохранити те, що Бог вручив нам, от, і оказатися вірними до кінця. Чого? Тому що написано в Слові Божому, що претерпівший до кінця, знаєте, от, ну, <laughs> а претерпівший, да, значить, щось треба терпіти, да? От, щось треба терпіти. От, то претерпівший до кінця, каже, спасеться. Слава нашому Богу. Амінь.